Добрий день, 26 квітня. Ми зараз знаходимося на полі, де ми висівали 1 березня сидерат. По неудавшомуся ріпаку. І от на сьогоднішній день що ми маємо. Ріпак ми ніяким чином не спасали. Ну от у нас тут багато тваринок живе, які його, ну, можна так сказати, знищили вщент. Але він вже такий доволі таки високий. Є рослинки до метра. Так, помимо цього ми сіяли овес, фацелію, гірчицю, редьку. І тут, мабуть, все. Тобто, от. Ну, ще, помимо цього, ще у нас є такий сидерат хороший, як лобода. От. Більш я тут нічого такого не бачу. На цьому полі буде висіватися квасоля. Буде висіватися вона в перших числах червня. Тому, дивлячись, наскільки тут буде, не буде засуха, будемо тримати сидерат до максимуму. Спостерігаємо далі. Гарного всім дня!